У Миколаєві сталася аварія. В Д Т П потрапив автомобіль, який перевозив дві з половиною тонни замороженої собачатини. Кому, власне, везли це м'ясо, як його мали використати, власне, про це я буду говорити в цьому відео. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу обговорити цю нестандартну новину і поєднати її, як би це дивно не звучало, із колишнім президентом України Леонідом Кучмою. Це буде досить цікаве поєднання, таке напівконспірологічне, це я кажу з сарказмом і частково з жартом, а частково всерйоз. Але вертаємось до самої події. Дві з половиною тонни заморожених собак. Їх же ж десь треба було зібрати, зберігати, заморожувати і так далі. Це дві з половиною тонни. Це не гараж, тобто це якісь цехи, склади там і так далі мають бути. Для чого їх зберігати так багато? Логічне запитання. Далі, якщо мова йде про утилізацію, про кремацію і так далі. Для чого здійснювати транзит? Там чи з Запоріжжя, чи з Дніпра цей транзит йшов через Миколаїв і нібито в Одесу. Ну от для чого вести їх в Одесу дві з половиною мільйони тонн, дві з половиною тонни, перепрошую, дві з половиною тисячі кілограм, палити, наймати водія, палити пальне в один бік, в другий бік і так далі. Чому не спалити на місці? Чи не закопати? Знову ж, знову ж таки, де їх зібрали стільки? Це ж насправді досить велика кількість собак, що було дві з половиною тисячі кілограм. Питань дуже багато. І оці документи, які нібито там є, що це був транзит, це насправді дурня собача, можна сказати інакше, вибачте за такий каламбур в цій ситуації. Чому? Ну тому що дійсно ніхто би цього не віз, не робив і так далі. Скоріш за все, як підказує логіка, там, знаєте, лезо Оккама є там і так далі, найлогічніше пояснення. Його збиралися якось використати. Як? Ну, знаєте, є там жарти, що підходять до продавця шаурми і кажуть, а скажіть, будь ласка, а ваша шаурма раніше біг, гавкала чи нявкала? Ну, а продавець шаурми такий дивиться і каже, дурні питання задавала. Ну, але, вертаючись до цього, очевидно, на мою думку, що хотіли використати в якості харчування. Мова йде про дві з половиною тисячі кілограм. Ну, це вже такий досить промисловий масштаб. Якщо ми візьмемо якісь приватні підприємства, великі, там якісь, я не знаю, санаторії чи ще хтось, які приватники, які би закуповували е, таку кількість м'яса для того, щоб годувати людей чи продавати їх, ну то вони б за якістю, очевидно, слідкували. І вони б не витрачали свої гроші на речі з такого розряду і для того, щоб, знову ж, не відштовхнути клієнтів і так далі. І ще дуже багато. Значить, виходить, що це якісь закупівлі пов'язані, ну, з державою. Які в нас можуть бути масштабні закупівлі, пов'язані з державою? Забезпечення Збройних сил України, Або дитяче харчування в школах, садочках. Ну, мені в голову більше нічого не приходить. Можливо, якщо ви знаєте ще щось, ну то скажіть, а, ну крім Збройних сил України, можна сказати, окремо Нацгвардія, окремо прикордонники, ще щось. Ну, але насправді, зважаючи на ці всі корупційні скандали, які були, то ну, завжди найбільше платять Збройні сили України. Вони зараз, до прикладу, макарони купують там в півтора рази дорожче, ніж Нацгвардія. Хоча макарони одні й ті самі. Але вертаємось до цього. Ви знаєте, я навіть не знаю, який варіант гірший. Чи варіант забезпечення Збройних сил, чи варіант забезпечення шкільних їдалень наших дітей. Обидва варіанти, вони страшні. І правоохоронці зараз, очевидно, повинні відкривати кримінальну справу, і нібито вони зараз перевірку якусь проводять, але чи відкрили кримінальне провадження, чи ні, ще не зрозуміло, як мінімум в рамках питань жорстокого поводження з тваринами. Документи всі, от ті, що там сказали, що вони є і так далі, про цей транзит, ну вони носять ознаки фіктивності, і це знову ж таки підробка документів, ще щось, тобто це якийсь такий набір обтяжуючих обставин. Ну і знову ж таки треба ж вичислити, а хто, куди йшли ті закупівлі і так далі. І отут ми підходимо до дуже е, цікавої ситуації, чому я згадав президента України колишнього Леоніда Кучма, батька українського олігархату. Українського олігархату, серед якого за абсолютно випадковим збігом обставин немає жодного етнічного українця. В свій час одна людина, яка носила колись високі погони, розповіла мені таку напівконспірологічну історію. І я цією історією хочу поділитися з вами. Історія полягає ось в чому. Коли Кучма був ще прем'єр-міністром, ще до того, як став президентом, вже збирався балотуватися в президенти, йому треба було гроші на передвиборчу кампанію. Гроші в той час, ну, це не була та ситуація, яка зараз, не було такої масштабної корупції, ще чогось. Тоді тільки закладалися основи оцього внутрішнього ворога, цієї олігархічної системи державного управління, яка вбиває українців. І для того, щоб знайти ці гроші і використати їх в рамках своєї передвиборчої кампанії, Кучма із покійним Щербанем, тим, якого застрелили, пішов на ось яку аферу. Щербань нібито, я ж кажу, що це така напівконспірологічна версія, яку поки що, на жаль, в мене немає можливості перевірити. Але Щербань нібито організував фірму, яка зобов'язалася поставити м'ясні консерви Збройним силам України. Збройні сили України в той момент часу, це Радянський Союз закінчився, це який дев'яносто третій, четвертий рік чи що, щось таке, а, чи навіть другий рік. А, ну, вони досить великі, це сотні тисяч людей, відповідно, потреба в споживанні, в харчуванні і так далі велика. Відповідно, обсяг закупівель досить великий.
Що робить Щербань? Закуповує нібито в Сполучених Штатах Америки консерви для тварин, для котиків і собачок, в яких вже ось-ось закінчується термін придатності. В Сполучених Штатах Америки ніби працюють, працювали тоді пільгові кредитні програми для закупівель тих продуктів, які можуть зіпсуватися. Тобто, де-факто тобі навіть там авансовий платіж, який ти вносиш за них, він дуже там мінімальний, чи ще щось, щось такого розряду. І ось коли ця угода досягнута, відбувається поставка, звідти забираються м'ясні консерви, передруковується етикетка, щоб ніде не було згадок про котиків і собачок, просто м'ясні консерви. І їх постачається Збройним силам. Велика партія, ну, Збройні сили України в той момент часу досить великі. І так з'являються гроші, з допомогою яких Леонід Кучма проводить виборчу кампанію, наймає людей там і так далі, і так далі, і виграє в Кравчука. Причому версія напівконспірологічна, але її мені казала людина, яка носила досить високі погони. Тому я думаю, що вона заслуговує на увагу, і колись її треба буде окремо перевірити. І що саме найгірше в цій всій ситуації, от я описую зараз ті роздуми всі і ловлю себе на думці. Ви знаєте, в рамках існуючої системи я розумію, що те все, що я перераховую, що воно є нормальним. От воно зовсім не дивує, от зовсім не дивує. До чого нас довели? Як нам ненормальність зробили нормою? Та за такі речі, в принципі, вбивати треба. Але ми нікого за всі роки незалежності не покарали. Нікого. Ось сьогодні ми маємо роковини вшанування загиблих українських воїнів, і, власне, дата сама приурочена до роковин Іловайського котла. Так ми ж за Іловайський котел нікого не покарали. За розстріли Небесної Сотні не покарали. Отих беркутят, яких нам роблять крайніми, це, це насправді великий розводняк. І знову ж таки, досліджуючи питання, як тоді відбувалася стрільба, там все було набагато-набагато складніше. Були треті сили, які стріляли в обидва боки і які розпалили той кровавий маховик. Ну і ще багато-багато нюансів. Непокаране зло зростає. Саме тому стає можливим от таке тотальне мародерство. Саме тому може бути перевезення двох з половиною тонн замороженої собачатини. Я буду слідкувати за цією справою, якщо її спробують поховати і скажуть, що з документами все добре, я подам окремі запити, окремі листи в наші правоохоронні органи, хоча в мене немає великих ілюзій стосовно них, але все-таки, ну, знаєте, якщо не реагувати навіть на такі речі, ну то, <laughs> зрештою, а що в нас в державі може змінитися? Тим більше, що саме в отаких локальних ситуаціях, коли справа гучна, резонансна, насправді є, хай і невелика можливість, але є можливість досягнути результату. А для того, щоб досягнути результату в великих справах, для того, щоб зберегти український народ, щоб побудувати Україну як державу українського народу, в якій влада та власність буде працювати в інтересах всього українського народу, а не групи олігархів, московської агентури чи транснаціональних корпорацій. Ну, для цього треба вже набагато більша кількість українців, їх об'єднані, структуровані, продумані, організовані зусилля. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Будемо разом гуртуватися. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.